Відкрита студія на Прямий FM, моє ім'я Андрій Погорілий, і далі дізнаємося, якою буде погода першого місяця осені, а це буде вересень. На Європу очікує незвично, незвичайно теплий початок вересня після літа з аномальною спекою і можливою посухою на південному сході континенту. А про таке написало Bloomberg з посиланнями на європейських гідрометеорологів. А, як написало видання, на початку місяця на материку очікується температура на п'ять-вісім градусів вища за тридцятирічне середнє значення. Особливо тепло буде на півдні Німеччини, Балкани, в Україні та країнах Балтії. Як відзначає Bloomberg, глобальне потепління продовжує літню спеку в Європі на вересень та навіть на жовтень. А це збільшує загрозу екстремальних погодних явищ, якими можуть бути повені, сильні шторми та лісові пожежі. Але м'якіші умови також можуть затримати початок опалювального сезону, як у дві тисячі двадцять третьому році. Ось, власне, як було зазначено, що тепло буде в Україні, дізнаємось детальніше, а що ж буде в нас в Україні. На прямому телефонному зв'язку зі студією синоптикиня Українського гідрометеорологічного центру пані Анжеліка Ганчук. Пані Анжеліко, доброго дня.
Добрий день.
Дякую, що доєднались до нашого ефіру. Я ось таку загальну тенденцію, яку Bloomberg написав, по Європі дав. Хотілося б трішки інформації, власне, з того, да, що можна вже прогнозувати, очікувати. Можете розказати, мабуть, давайте з загального питання почнемо, які загальні тенденції погоди очікуються в Україні у вересні цього року і чи можна очікувати відхилень від середньостатистичних показників?
Угу. Власне, прямо зараз ми вже фіксуємо відхилення від цих показників. В середньому на сім-дев'ять градусів у нас тепліше за оцю тридцятирічну норму, так? І в Україні е, наразі от серйозних змін або порушення тих процесів, які призвели до такої спеки, не буде спостерігатися. Тобто це означає, що ми е, увійдемо у вересень місяць з високими е, значеннями температури, і по країні це буде від двадцяти шести до тридцяти трьох градусів. Е, власне, якби зараз була, наприклад, інша пора року, не, е, вже не початок осені, а, наприклад, початок літа, то у нас були б навіть ще вищими значення, можливо, і до сорока, але оскільки ми вже маємо початок осіннього періоду і у нас набагато довші ночі і коротші дні, то за ніч встигає температура трішечки знизитися, а повітря охолонути. Оскільки вночі ми фіксуємо все ж таки м, такі більш свіжі значення шістнадцять-вісімнадцять градусів Цельсія.
От, і от, на жаль, вся ця ситуація склалася через те, що над е, північчю Європи і над усім от сходом, скажімо так, все, що східніше нашої країни, заполонив потужний антициклон, який дуже довго може існувати тижнями або навіть місяцями, так? І саме він призводить до того, що е, у нас не утворюються опади, так, не випадають, і у нас фіксуються високі температури і спостерігається підвищення сухість в повітрі. І для України це означає, що посилюється рівень пожежної небезпеки, і саме цей вид загрози для нас буде якби найактуальнішим. У такий час, якщо підпалити сухостій, то пожежі будуть дуже швидко і, на, на жаль, навіть летально поширюватися і на будинки, наприклад, на природне середовище.
А, підкажіть, будь ласка, антициклон, якщо я мене, мої, моя пам'ять з географії не зраджує, це коли високий тиск і антициклон, це характерно саме для гарячої погоди, да?
От.
Чи...
Антициклон – це, по суті, такий вихор з високим тиском у своєму центрі, і він е, обертається таким чином, що повітря спускається з високих шарів е, атмосфери до низьких.
Угу. Угу.
І це, і цим саме він розмиває хмари. Саме через це не утворюються хмари.
Угу.
Влітку, справді, це призводить до високих температур, але взимку це найбільші морози.
Угу.
Тобто тут, власне, да, просто сама особливість антициклональної погоди в тому, що немає опадів.
Угу.
Але насправді на півдні нашої, на півдні нашої країни, над Чорним морем, стоїть такий циклон з низьким тиском, в якому є невелика кількість дощів, і час від часу він буде трішки впливати на південні, східні області нашої країни, тому там можливі короткочасні дощі з грозами, але дуже неінтенсивні, і вони не позбавлять від спеки.
Угу. Я зрозумів. А, тобто, якщо говорити про погодні явища, які ми можемо з найбільшою вірогідністю очікувати у вересні, а, це може бути от саме суха погода без опадів.
Так, для перших двох тижнів вересня це буде суха погода без опадів.
Угу.
Ну, я ж знову ж кажу, що опади з грозами можливі тільки от південь, трішечки центр, але, скажімо так, завжди використовуємо для цих випадків слово «місцями», яке означає, що лише на тридцять відсотків від площі території можливе випадіння опадів. Тобто абсолютно локально навіть на одній вулиці може йти дощ, а на іншій уже ні. Але, знову ж таки, це буде дуже такі коротко, короткі за своєю тривалістю дощі. А от якщо говорити про другу половину вересня, то е, наразі дуже сильно великі розбіжності в моделях, які допомагають прогнозувати. Тому що все буде залежати від того, чи зруйнується той антициклон, який не дозволяє переміщуватися сюди іншим повітряним масам. Єдине, що, звичайно, оскільки у нас уже все одно є перехід до осені, температури трішечки будуть зменшуватися як денні, так і нічні. Але вже можна сказати, що початок вересня він є е, спекотним, і можливий у нас такий сценарій, що вересень буде одним з найсухіших і найтепліших.
А, я, я, який, на який термін прогноз погоди от є найбільш точним? Я так розумію, от навіть з того, що ви сказали, що може відбутися так, що цей антициклон зруйнується, тобто варто заглядати ну не більше, ніж на два тижні наперед.
Насправді, насправді найбільш точний прогноз на п'ять днів.
Угу.
Тому що через п'ять днів абсолютно все змінюється. От навіть якщо зазирнути в будь-яку модель, доступну в інтернеті, навіть так, яка отримує від національних служб дані, так, і продивитися кожного дня там буде відбуватися зміна. І чим далі ми рухаємося від сьогоднішнього дня вперед у часі, тим сильнішою ці зміни, сильнішими вони будуть простежуватися. Тобто, якщо ми беремо точний прогноз, то потрібно дивитися на один день, це вже з вірогідністю там дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків, на п'ять діб це там більше сімдесяти, тобто можливі відхилення. Температура, вона буде гарно прогнозуватися, плюс зараз у нас антициклон, опадів немає, тому такому прогнозу можна довіряти. Ну і зараз ми простежуємо, що на два тижні також, оскільки у нас отака стійка повітряна маса, яка не руйнується, яка не змінюється, то цьому прогнозу також можна довіряти. Але по факту неможливо е, ніяким чином спрогнозувати, наприклад, от сезонний прогноз, лише деякі тенденції можна побачити. Чому ми не можемо спрогнозувати саме от, е, о, о котрій годині піде дощ через місяць? Все дуже просто. У нас наша планета, вона дуже швидко рухається в космосі, кожну секунду пролітаючи п'ятдесят чотири кілометри. Це означає, що через два місяці вона буде приблизно на двісті вісімдесят мільйонів кілометрів далі, ніж сьогодні.
Угу.
А там зовсім інші умови будуть впливати, як і з космосу, так і, в принципі, наша Земля також, вона жива, вона змінюється, як внутрішні процеси. От. Неможливо це все врахувати і задати комп'ютеру, щоб він моделював ці всі чинники.
Угу. А от, до, до речі, підкажіть, будь ласка, якими даними і якими технологіями користується Укргідрометцентр для того, щоб складати прогнози?
Тому, власне, так, так. Наразі так, у нас є визначена методика, і Український гідрометцентр – це єдина структура в Україні, яка офіційно за цими методиками може прогнозувати. І ми використовуємо аналіз різних модельних даних, в тому числі і за допомогою штучного інтелекту, який, на жаль, поки що дуже недосконалий, і він взагалі-то не може справитися з погодою. От, і це повинно завжди, ця інформація проходити через кваліфікованого синоптика. Далі це потрібно постійно стежити за поточними даними, аналізувати їх за допомогою супутникових даних, радарних досліджень. Ну, на жаль, радари для нас недоступні, адже були знищені ще в перший день початку повномасштабного вторгнення. От, а також ми поки не запускаємо аерологічне зондування, і саме через це трішечки гірше можемо спрогнозувати грози. От, як тільки закінчиться війна, ми сподіваємося, дуже скоро, прогнози е, дуже стрімко одразу покращаться в своїй якості, це буде дуже помітно, от, особливо літні. Так, а і ще дуже великий ряд, е, скажімо так, методик, які дозволяють оцінити, нам потрібно зрозуміти, як рухається кожна частинка нашого повітря на землі, для того, щоб зрозуміти, а куди вона переміститься і що з нею станеться. І тільки враховуючи оці речі, закладаючи це рівняннями, так, фізики в так звані чисельні моделі, можна побачити, як же ж змінюватиметься наша атмосфера і як же ж змінюватиметься погода.
А як от, ну, вища температура, яка, ну, за, за, за середньостатистичну, яка очікується у вересні, і якщо він, ймовірно, буде знову одним із найтепліших, як змінюється вологість повітря і який це вплив має, ну, взагалі, ну, і, мабуть, що і на людей, і на рослини, на тварини, чи наскільки важливим є те, яка вологість повітря?
Це є дуже важливим, тому що, наприклад, для людини і для самопочуття спека із вологістю високою, навпаки, є дуже негативним фактором, оскільки вона посилює, вологість завжди посилює відчуття спеки або холоду сильного, так? Але, незважаючи на це, сухе повітря, воно небезпечне, яке от у нас буде спостерігатись, воно небезпечне саме для врожаїв і для, наприклад, посівів пізніше. Якщо у нас дуже суха земля з осені, це буде означати, що навесні у нас є вірогідність посух, є вірогідність якихось пилових процесів, пилових бурь, які будуть приходити. От, тобто, насправді, все закладається зараз в кліматі і погоді, що буде впливати і якби на подальше розвиток всіх оцих синоптичних погодних процесів.
І дозвольте ще одне питання на як глобальні кліматичні зміни впливають на прогнозовану погоду у вересні?
Впливають дуже інтенсивно, дуже значно, скажімо так, але, на жаль, це для України не дуже досліджене питання, особливо зараз.
Тому що е, дослідження кліматичні, вони полягають в тому, що е, ти повинен оцінити, як почувається, в принципі, вся земля, так?
Угу.
Наприклад, ті ж самі Ель-Ніньо, Ла-Ніні і так далі. Ти повинен взяти ряд спостережень і порівняти їх з тим, що у нас є в Україні. На жаль, ми втратили частину наших станцій на сході і півдні. Це Луганщина насамперед. І на Луганщині у нас завжди спостерігалися найвищі температури, і максимум для України зафіксований був саме там, сорок два градуси. І ми простежили от супутникових е, знімків, що була вірогідність, що цього року там температура була навіть вищою за цей рекорд. Просто у нас немає можливості підтвердити це інструментально, тому що от наші станції там були вже доволі давно знищеними. От, а всі оці глобальні процеси, так як Ель-Ніньо у нас воно закінчилося, на щастя, тому що воно принесло, в принципі, в світ високі температури, сильний, через сильний прогрів поверхні океану. То океан став теплішим, від цього нагрілося повітря, і від цього ми маємо зараз те, що маємо у всьому світі. Найгарячіше зараз на Аравії – це там більше сорока п'яти градусів. І коли от у нас прямо зараз повітря, воно йде звідти через Каспій в Україну, ми маємо такі м- спекотні будні на початку вересня.
Зрозуміло. Пані Анжеліко, дякую вам за вичерпні відповіді і за розуміння того, да, до чого нам готуватися. А якщо так підсумовуючи, то наступні декілька тижнів будуть спекотні, а, набагато спекотнішими, ніж вони мали би бути природньо а, в перший тиждень-два вересня вже нового сезону осені. Це була Анжеліка Ганчук, синоптикиня Укргідрометцентру з прогнозом погоди на вересень. Додам, що буде спекотно не лише в Україні, а й по всій Європі. Адже Bloomberg написав, що вся Європа очікує на незвичайно теплий початок вересня, а після літа з аномальною спекою і посухою, яка буде спостерігатися на південному сході континенту, до речі, де ми з вами і є, да, ми на, на південному сході Європи з вами живемо. А, окрім України, особливо тепло, за даними Bloomberg, буде на півдні Німеччини, на Балканах, а також в країнах Балтії. А глобальне потепління, як пишуть мої колеги з Bloomberg, продовжує літню спеку в Європі, і це також може загрожувати екстремальним погодним явищам, таким як повені, сильні шторми, лісові пожежі. Але в той же час, да, в усьому потрібно шукати позитив, м'якіші погодні умови можуть затримати початок опалювального сезону, як це було в дві тисячі двадцять третьому році.